Доброго здоров'я.
Здравствуйте.
Скорость превышаете.
Ну трошки, трошки було, трошки було. Хотів, трошки було, хотів вирватися трошки вперед, щоб ті, ну, ззаді там піджимали.
У вас страховка є?
Да. Я потім побачив, що вже 105 було, і я так трохи знизив, потім бачу вас, розумію, що треба останавливатися.
Ви куди їдете?
На роботу, як завжди.
Володимир, будьте уважними, обережними.
А? Дякую, я обережно їжджу, я тільки перший рік їжджу.
Не будемо вас наказувати.
Дякую вам.
Будьте уважними.